Розпочнемо. Щоб захопити Покровськ та Мирноград, росіяни планують перерізати наземні шляхи постачання до цих міст. Про це повідомляють аналітики Американського інституту вивчення війни. Там зазначають, що саме траси Т нуль чотири нуль п'ять і Т нуль чотири нуль шість є двома з трьох основних наземних шляхів забезпечення українського групування в районі Покровська-Мирнограда, що пролягають зі сходу на захід. Відповідно, це може ускладнити логістику і здатністю українським військам поповнювати свої запаси і передислоковуватися. А так росіяни прагнуть змусити наші сили відійти вище зазначених міст, оточивши їх. При цьому так противник хоче уникнути атак в лоб. І далі щодо Курахового. Аналітики Deep State ще одинадцятого січня повідомляли про повну окупацію міста. Деякі військові в Telegram пишуть, що ТЕС і промку у місті наші сили тримають під вогневим контролем. Натомість офіційні джерела ОСУВ Хортиця повідомляють, що українські військові утримують позиції на теплоелектростанції. І представник сорок шостої окремої аеромобільної бригади також не говорив про повну окупацію міста, принаймні станом на два дні тому.